Привіт! У цьому відео я крок за кроком покажу вам, як користуватися додатком SPAR і які чудові функції він пропонує. Спочатку відкрийте App Store, якщо у вас пристрій Apple, або Google Play Store, якщо у вас пристрій Android. Потім знайдіть додаток SPAR App і натисніть на «Встановити». Тепер додаток встановлено. Натисніть «Відкрити», а потім «Далі». Далі натисніть «Пропустити» у верхній частині екрана та знову натисніть «Пропустити». Ми перебуваємо на головній сторінці додатка SPAR. У верхньому лівому куті відображається «Мої заощадження 2025». Це показує, скільки грошей ви вже заощадили, використовуючи додаток. Прямо під цим знаходиться ваш код заощаджень. Якщо натиснути на нього, з'явиться штрих-код, який можна відсканувати на касі. Під штрих-кодом є примітка, що наклейка активується автоматично під час сканування. І якщо ви не хочете цього, ви можете легко вимкнути цю функцію, натиснувши на зелений значок. Тепер вона вимкнена. Але ми знову активуємо її, тому що хочемо скористатися цією можливістю. Натисніть «Закрити». У нижньому лівому куті знаходиться розділ наклейки. Натиснувши на нього, ви побачите доступні вам наклейки. І якщо ви натиснете ще раз, ви побачите період часу, коли наклейки дійсні, де вони дійсні, наприклад, у філіях SPAR, EUROSPAR, INTERSPAR і SPAR Gourmet, і скільки разів їх можна використати. Внизу також вказані умови використання. Тут ви можете уважно прочитати, на які продукти ці наклейки не поширюються. Тепер повертаємось на головний екран. Тут ви бачите актуальні купони. Натиснувши на них, ви побачите різні купони додатка. Просто відскануйте штрих-код на касі, і ці купони активуються автоматично. Вам не потрібно нічого додатково робити. Натиснувши на купон, ви побачите, з якого по яке число він дійсний. Дізнаєтеся, де можна його використати і скільки разів він може бути використаний. Тут також вказані умови використання. Тепер повертаємося на головний екран.
У нижній частині екрана ви бачите символ євро. Цей символ відповідає за цифрові рахунки. Якщо ви хочете активувати їх, натисніть на три крапки внизу праворуч і активуйте цифровий рахунок. Якщо він зелений, значить, він активований. Поруч зі значком євро розташовані брошури. Тут ви можете переглянути актуальні акції. У нижній частині червоним кольором вказано, з якого по яке число ця брошура дійсна. Натисніть на неї, щоб переглянути брошури на телефоні в цифровому форматі. Просто проведіть пальцем справа наліво, щоб перейти на наступну сторінку. Якщо ви хочете повернутися до попередньої сторінки, просто проведіть пальцем зліва направо. Закриваємо цю брошуру. Поруч із брошурами ви бачите значок дзвіночка. Це ваші повідомлення. На даний момент у нас немає нових повідомлень. Але коли з'являться нові наклейки або пропозиції, ви отримаєте їх у вигляді повідомлення. Щоб повернутися на головний екран, натисніть на символ штрих-коду, і ви знову опинитеся на початку. Бажаємо вам приємних заощаджень!